Там тем более, там все с расстояниями, там все четко, оно вымеряется по стене.
Ігор, як вас це от сюди занесло, скажіть, будь ласка? Як вас в армію угораздило?
И там нормально надо с ним поиграться.
Ну, дивіться, відверто скажу, що, ну, по-перше, я прийшов сюди добровольцем в армію.
Ну, чтобы же оно все посовпадало, все эти дороги закрывались, открывались, все работало.
Так склалися обставини в країні, що всі чоловіки, які свідомі того, що відбувається, повинні бути зараз в армії.
Ну, поиграться, помацать.
Свого часу вони були на Майдані, свого часу вони були там в інших гарячих точках або протистояли там владному безпреділу.
Скажешь, что надо нормально его закрепить, потому что ничего не
Зараз треба бути тут. Це є передова, це є те місце, де наша робота найбільш необхідна.
Ну, с утра, наверное. Да.
Я скажу так, що це, скажімо, не просто, скажімо, такий громадянський обов'язок і не просто чоловіча робота.
Надо помочь ему. Ага.
Я би навіть сказав, що це десь велика честь для мене бути тут, бо період за недавніх часів, коли були виклики державі, це була козацька доба, а потім це були Українська Народна Республіка, а пізніше це була боротьба Української повстанчої армії, а це знову виклик нашій державі, на який треба реагувати. Це важливо. І ми повинні бути всі зараз тут і повинні якось на це все реагувати. Тому це, знову ж таки, повторю, для всіх українців, для патріотів це не просто обов'язок, це повинна бути велика честь бути тут і знадобитись своїй державі. Люди налаштовані досить оптимістично, більшість людей, повальна, ну, велика більшість солдат, впевнені в собі, вони готові захищати свою державу, це дуже радує і надихає. Дуже позитивно зустрічали нас в регіонах, скажімо так, центральної України, Сходу, Запорізької області, в більшості районів Донецької області. Не можу сказати, що не було випадків якогось прояву сепаратизму, бо декілька разів нас блокували, коли ми рухались колоною. Без пояснень це виходили люди, які відношення до військових не мали, а ну, це були, як знаєте, такі люди, яких ми бачили свого часу на антимайдані, тих, яких привозили автобусами. Тому я думаю, що це все було проплачено, це все було, скажімо, зроблено спеціально, як, ну, під чиюсь диктовку. Ми це бачимо прояви сепаратизму в тій же самій Донецькій області зараз. Це не основна маса людей, це їх меншість, і це, ну, так само радує, надихає. Тому розраховуємо на те, що все-таки наша робота військова не знадобиться. Але якщо буде так, що військова робота буде потрібна і захищати потрібно буде державу, то ми готові. Ми готові, я думаю, що ми будемо намагатись гідно.
Тобто ви думаєте, що з Сходом такого, як з Кримом, варіанту не може бути?
Такого варіанту, як з Кримом, не буде точно, тому що це є, Вже трошечки по-іншому. Якщо там було незрозуміло що, і там більшість людей, мені прикро про це казати, українців, які 20 років в Криму жили і до сих пір не визначились, хто вони є, не ідентифікують себе українцями, то тут, я думаю, що вже більшість людей, які на цих територіях проживають, і ми, які підтягнули сюди, а це українська армія, всі усвідомлюють, що вони захищають свою державу.
Угу. Класс. Вообще чудо. Так еще вечером, тем более еще освещение.
І це дуже важливо. Розвиток подій ми не знаємо, який може бути. Я відверто скажу, коли йшов в армію, то і тоді це було зразу після референдуму в Криму, і була небезпека прямого вторгнення з боку Росії, то я відверто скажу, що думав, що їду на війну, бо так складалися обставини, так було відчуття, скажімо, в повітрі, це відчувало, що повинна бути війна. На щастя, поки що до цього не дійшло, хоча ми бачимо, що вже якісь прояви такого містечкового протистояння вже є. На жаль, це буде наростати. І дуже важливо, щоб в цьому випадку українські люди, український народ був консолідований і чітко знав, що йому треба показати свою силу. Такі агресори, як Путін, вони не розуміють мову слабких, вони розуміють тільки мову сильних. І тут, якщо ми не будемо сильними, то ми будемо програвати всім. Навіть,
Слухайте, ну регіон наш зараз Приірпіння, ну, відверто кажучи, потребує теж вашої допомоги, щоб ви могли передати нашим політикам на місцях.
можливо, не моєї особистої допомоги, а більше такої доброї волі і усвідомлення необхідності протистояти тій хунті, яка там всі роки створилась з мером і Скаржинським там, і тією командою депутатів, які зараз там на місці. Ірпінці повинні усвідомити, що вони тільки самі можуть захистити свою свободу і своє право на цивільне і гарне життя. За них ніхто це не зробить. Ні я, ні хтось ще. Якщо вони масові не вийдуть захистити себе, то нічого не буде. За них цю роботу ніхто не зробить. Ніхто не захистить, не забере назад парки, які розграбовані, ніхто не поставить на місце бандитів, які грабують далі. Це тільки повинні зробити ці люди, які там в Ірпіні мешкають.
Ну, тобто,
Виходу нема ніякого. Тобто тільки самому ставати і щось робити. Кожен день послідовно, планомірно і десь навіть жорстко, я думаю, бо там так само будуть розуміти силу. Якщо будемо проявляти слабкість, то знову ж таки нічого не буде.
все, дякую.
От, тому якби, це важливо. І хотів би передати велику подяку тим, хто нас не забуває, бо для солдата дуже важливо відчуття, коли Та робота, яку ти робиш, вона повинна бути комусь потрібна. Тобто, якщо ти це відчуваєш, то це вже половина перемоги. І подяка дітям, які написали ці гарні листи, які зараз читають солдати, і велика подяка людям, які долучились, які ну, відчувають єдність з армією і які відчувають, що наша робота їм потрібна. Тому велика їм подяка, великий привіт з армії.
Ну, передавали вам вітання і передавали вам, ну, і паски і так далі.
Да, дуже,
Люди з Гостомеля, Бучі, Коцюбинського, Ірпеня і Ворзеля. Тобто
дуже вдячні. Тим більше у нас тут з усіх регіонів України, із Донецька є, із Крима люди є, із Західної, Східної України. І для них, скажімо, передачі ну, від простих людей, з простих українців дуже важливо, дуже класно. Тому ми за це дякуємо. От, тому всім вам вітання. Честь маю.
тримайтеся.
Слава Україні!
Героям слава!